Всім привіт! Ви слухаєте третій епізод нашого подкасту про UGC. Сьогодні у нас гаряча тема UGC в Україні та світі, де більше шансів заробити. Ми поговоримо, як працює UGC в Україні, чи реально знайти замовлення на локальному ринку, а також порівняємо з можливостями за кордоном. Як завжди, зі мною Віта та Діана. Юху! Наші UGC-креаторки, які мають досвід роботи і в Україні, і з міжнародними брендами.
Всім привіт! Сьогодні ми поділимось реальним досвідом, де шукати замовлення в Україні, а також на яких платформах краще працювати за кордоном.
Так, буде багато інсайтів, тому що ми на власному досвіді вже переконалися, де краще заробляти, на яких платформах краще шукати замовлення і де більше платять.
Добре, дівчата, давайте почнемо з локального ринку. Що скажете, чи реально в Україні заробляти на UGC?
Більш ніж реально, просто треба розуміти, що в Україні значно менші бюджети, аніж за кордоном. Тому що український ринок ще не дуже розуміє, що таке UGC, наскільки добре він впливає на їхній асортимент і на їхні продажі. А от за кордоном це вже більш популярно.
Більшість брендів готові платити 20-50 доларів за ролик, і це для старту досить нормально. Але якщо ви хочете вийти на більш такий, скажімо, більший дохід, це потрібно набагато більше брати роботи.
Які бренди найчастіше замовляють UGC в Україні?
Здебільшого це малі або середні бізнеси, це магазини можуть бути або косметики, або магазини одягу, які розвиваються саме через Instagram або ж TikTok. Вони замовляють ці невеликі відео для того, щоб було більше реальних відгуків на їхній товар, або обзори на ті товари. О, стоп, або огляди на ці товари. Обзор – це російське слово.
Але ви повинні розуміти, що на досить великий бюджет від такого контенту не варто чекати. Це більш відео для того, щоб ви мали своє особисте портфоліо, і відео для того, щоб показати комусь, що ви вмієте і як ви вмієте це показати.
Добре, дякую. Давайте обговоримо міжнародний ринок. Чи варто UGC-креаторам виходити за межі України?
Однозначно так. Треба враховувати той момент, що за кордоном значно більше цінується UGC креатори і значно більше вкладаються якраз в цю рекламу, бо вони розуміють їхню ефективність.
В яких країнах найбільше цінується UGC-креатор?
Найбільше це США, Канада, Велика Британія. Там UGC-креатори можуть заробляти від 100 до 500 доларів за одне відео.
Чому така різниця у бюджетах?
Тому що за кордоном значно більші бюджети закладаються взагалі на UGC, там вищий дохід, і відповідно вони можуть більше вкладати в рекламу. Плюс, враховуючи той момент, що вони там мають кращі зарплати, тобто для них це, що в нас там $50 умовно коштує за відео, в них там можна $300 за саме відео віддати.
А з особистого досвіду, де ви починали? На міжнародному чи на локальному ринку?
Ми починали з міжнародного ринку, ми пішли одразу на закордонний, попробували, нас вдалося, <laughs> тому почали працювати.
Якщо розказати взагалі про саме перший досвід, це взагалі було замовлення для додатку з перекладу, і це була Польща. І все вийшло, бо оскільки вони потім нас замовляли ще багато реклами англійською, українською.
Що простіше, працювати на локальному ринку чи одразу виходити на міжнародний?
Ну, тут однозначно на нашому українському ринку починати, тому що тут менша конкуренція і не потрібно знати ідеально англійської мови, там, польської чи тому подібне, тому це як варіант.
Але я думаю, як з вашого досвіду завжди є замовлення, де не потрібно озвучки. Це завжди на руку нашим українським стартапам, UGC-креаторам, які зможуть.
Факт про UGC: за кордоном це значно легше. <laughs> Бо в Україні дуже багато вимог. Вони хочуть, щоб була естетична картинка, разом з тим, що це було як живе відео, плюс багато хто має свої ТЗ, там, де хтось хоче бачити тільки озвучку, хтось просто під музику. За кордоном це значно легше. Вони зразу кажуть, або я хочу, щоб це було озвучено одразу, тобто, як оце говоряща голова говорить, типу, відео то ти самостійно розказуєш, або просто під музику ти розпаковуєш, показуєш важливі твої емоції, як ти зреагував на цей певний товар, або наскільки він тобі корисний, що тобі повірили глядачі.
Дівчата, давайте ваша улюблена частина подкасту. Хто вгадає, що це буде?
Бліц-опитування!
Швидкі відповіді, так.
Швидке!
Добре, сьогодні буде тільки дві варіанти відповіді. Вибираємо. Почали?
Або
Щось нове?
Чай чи кава?
кава.
Ранок чи вечір?
Вечір.
Вечір.
Серіал чи книга?
Серіал.
Книга.
Домашня їжа чи доставка?
Домашня їжа.
Доставка.
Море чи гори?
Море.
Гори.
Ви, може, по черзі.
Піца чи суші?
Суші.
Суші.
Солодке чи солоне?
Солоне.
Солоне.
Літо чи зима?
Літо.
Літо.
Розмовляти чи слухати?
Слухати.
Слухати.
Кіт чи собака?
Собака.
Ну, у мене тут 50 на 50.
Кіт пес?
Підпис.
Передивилася.
Кіт пес, да?
Вечірка чи вечір вдома?
Вечірка.
Вечір вдома.
І останнє пісня, яка застрягла в голові.
Абракадабра.
Я не признавайся, що в тебе риба з раком.
Танцювала риба з раком, риба з раком.
Все, супер, молодці. Вертаємося до нашого подкасту. Які труднощі можуть виникнути при роботі з міжнародними клієнтами?
Ну, найперша трудність – це, напевно, знання мови, оскільки здебільшого на тих платформах розмовляють саме англійською. І якщо тебе немає принаймні базового розуміння мови, трохи буде складно. Ну, можна завжди скористуватись будь-яким перекладачем, там Google Translate чи інші. Але другий момент – це те, що в нас різні часові пояси, і часто доводиться відписувати саме, коли вже в них день, а в нас вже ніч.
А ще на Fiverr та Upwork дуже велика конкуренція, тому що там є креатори зі всього світу, тому треба виділитися якістю контенту та хорошим портфоліо.
Також рекомендації завжди це портфоліо потрібно поповнювати і просити, коли у вас завершення якісь співпраці, щоб вам писали відгуки, бо ви тоді виділяєтеся серед інших креаторів, і вони розуміють, що у вас вже реально є якийсь певний досвід, а не просто ви собі виставили відео з вашого портфоліо.
Я бачила ваше портфоліо і вашу сторінку на Fiverr, і тут з тобою погоджуюся, що відгуки дуже мають велику роль. Тому що може бути виконано 15 чи навіть 50 замовлень, а відгуків може бути 3. І коли замовник вибирає вас і бачить ці 3 нещасних відгука, він може вашу анкету просто перегорнути, правильно?
Саме так. Ну, він просто це як довіра так само.
Тому варто завжди не то що просити, а...
Вимагати.
<laughs> Наполегливо рекомендувати.
Отже, дівчата, давайте підб'ємо підсумки нашого сьогоднішнього подкасту. Де більше шансів заробити на UGC – в Україні чи за кордоном?
Ну, в Україні набагато простіше почати це все і отримати перші замовлення.
Але якщо ти хочеш зростати і більше заробляти, то однозначно потрібно виходити на закордонний ринок, тому що там значно вищі ціни і значно більша можливість збільшити свій прибуток. Ну, можна трохи розігнатися в Україні, а потім вже переходити на закордонний ринок.
Ні, ну може людина хоче спробувати, це така справа. Тобто, якщо він починає справу в Україні, він також може це і зразу почати і на закордонний ринок.
Всі дороги відкриті.
То та, всі дороги відкриті. Це все залежить від того, хто це робить.
Добре, дівчата, дякую вам за сьогоднішню розмову. І наостанок, що ви хочете сказати нашим глядачам?
Ну, насамперед, це слідкуйте за нами, підписуйтесь на наш канал. Насамперед, ніколи не здавайтеся. Якщо ви хочете бачити дорогу, яка вам пробилася, і ви спробували щось там на українському ринку, обов'язково можете також спробувати і на закордонному. Тобто не обмежуйте себе тільки чимось одним.
А також пишіть нам в коментарях, можливо, вже працюєте на котрихось можливо, вже працюєте на якихось закордонних маркетплейсах, і ми будемо раді ділитися своїм досвідом, а також черпати у вас якісь, можливо, натхнення або цікаві креативні ідеї. Опа, знято!